Сьогодні ми відправляємо людей на Домажир. Домажир – це ведмежий притулок, знаходиться він у Львівській області. Поїздка це вже у нас друга. Сьогодні їде 53 людини, тобто сім'ї, батьки з дітьми.
Організація дуже швидко розширювалася, дуже багато різних пропозицій стало поступати, різні для дітей заходи, розвиваючі екскурсії, все таке інше. Дуже гарно, дуже подобається.
Ми організовуємо різного роду заходи, а також і поїздки. У нас поїздки відбуваються як в монастирі, до чудотворних ікон, так і у дельфінарій, ведмежий притулок Домажир, в зоопарк, щоб діти забулися трішки від реалій сьогодення.
Після відкриття вже нашого хабу спільного з ГО ВПО, це дійсно наш фонд і хаб, це стало таке місце об'єднання наших українців, де це є місце, де насправді ми можемо поділитися своїми емоціями, своїми враженнями, своїм болем.
Спочатку було дійсно дуже важко, і важка дорога, важка евакуація. Я з двома дітками, родина вся залишилася там, вдома. Евакуації як такої майже не було, тому що не було зв'язку, і люди не знали, куди вони їдуть. Спочатку дійсно нічого не хотілося, тому що я не знала, що з моєю родиною. Минуло 3 місяці, коли чоловік вперше вийшов на зв'язок. Сказав, що всі живі, ну все добре.
Є як з Луганська, з Донецька, з Бахмута, з Харківської області, з різних регіонів України є ті люди, які потребують не лише гуманітарної допомоги, не лише фінансової допомоги, а такої соціальної підтримки.
Частина волонтерів нашого фонду теж переселенців. Всі вони з Луганської області, з різних міст. Вони допомагають місцевим спілкуватися з такими ж переселенцями, тому що нам трошки краще зрозуміти потреби переселенців і допомогти зрозуміти місцевим волонтерам, що безпосередньо нам потрібно.
Є з ким поспілкуватися. Коли сюди приходиш, тут всі вже майже знайомі.
Всі дівчата, все, хтось із нашого міста, хтось із інших. Ділимося між собою історіями, співчуваємо один одному. Дуже тепле відношення, дуже гарно.
Ну, неможливо просто сидіти вдома, треба якось кудись виходити. І дякуючи цим всім громадським організаціям, яких, ну, багато у Львові, якось трошки відволікаєшся.
Спочатку всі родини, вони такі дуже-дуже перелякані, а в кінці вони вже вдягаються гарно, вони вже посміхаються, і це зовсім інші люди. Я от знаю, ти з яким працювала, скажімо, рік тому, я спостерігаю за ними в соцмережах, вони почали нові свої справи, хтось навіть свічки роблять за цілий рік, хтось валяє, вони цим заробляють гроші. І це дуже класно.
Ми тішимося, що ми можемо чимось допомогти і щоб люди себе тут на Західній Україні відчували як вдома.
Ми стаємо ближче, ми стаємо більше розуміти проблематику людей. Ми стараємося більше направити їх на допомогу, їхні зусилля на допомогу самим собі, а не тільки допомогу чи зі сторони держави, чи зі сторони нашої організації. І це дає можливість людям знаходити свій шлях.